Всім привіт! Мене звати Андрій. Я по професії айтішник, маю IT-компанію і в пошуках істини чогось надзвичайного. І от хочу поділитися з вами цікавою інформацією. Колись досліджував різні сфери, зеркала Козирева чув, машина Райха, там катушки Мішина, там біохакінг. І мене друзі розказали за Ілью. Давно хотів з ним познайомитись і нарешті був зібрався, пішов дивитися до нього на його цей зеркало Козирєва. Він мені показав цікаві девайсики, які я не планував, але зразу собі придбав, бо їх дуже гарно відчув. Значить, перший девайсик, який я в нього потестував, такий браслетик. Значить, його зразу дуже енергетику почув, воно піднімає ніби енергію, ну, ніби до голови, зразу дуже гарно відчувається. Дуже, якщо даю комусь попробувати, на інших людях теж зразу енергетика відчувається. Після тої покупочки, коротше, я на другий день проснувся зранку, 5-та година, енергетично заряджений, вже хотів щось робити, ну, коротше, енергія штирила. Також я в нього зразу взяв отакий кулончик, він розширює, теж замітив, як мене почали більше людей замічати. І остання покупочка — це отакий кулончик, назву я не пам'ятаю. Це остання покупочка, фактично. І ще досліджую, як воно працює. Воно більш так тоньше працює на якихось вищих енергетичних рівнях. Оцей воно ніби допомагає знаходити потрібних людей. Цей заряджає енергетикою, от коли треба. Ну і плюс захист дає, от якщо треба десь кудись поїхати, я завжди його вдягаю, щоб він мене захищав. Ну і сама цікава покупочка, яку я хотів поділитися, це от такий, бачите, девайсик, який я давно чекав, коли Ілля його зробить, щоб його потестувати і придбати. Значить, оці девайсики працюють фактично в нашому ефірному полі, живляться нашою енергетикою, а от оцей девайсик, він як сонечко випромінює енергію, заряджає ще набагато сильніше, ніж цей браслетик, який я показував. Після покупочки теж його просинався дуже рано, коротше, мене штирило, зразу хотів багато всього робити. Плюс я його ще поставив таке місце, там, де біля скло зверху і знизу, там така тумбочка в мене. Я поставив між них, то я взагалі спати не міг. В третій ночі просинався, крутився цей. То потім Ілля каже, візьми, постав десь далі, плюс скло підсилює. І десь мені кілька тижнів треба було, щоб привикнути, щоб вже його фактично перестати на тій відстані замічати. Тоді я знову вернув на місце в полочку.
щоб воно ближче працювало. Якщо мені треба гарно виспатись, я розумію, на другий день рано треба вставати, ставлю його взагалі в себе біля ліжечка, і воно мене дуже потужно заряджає. Вон зараз його взяв біля себе, чую, як енергетика так голова, і тут воно мене наповнює. Так що всім раджу, кому потрібно, коротше, енергію і побільше енергії, щоб працювати, досягати якихось своїх мрій, зв'язатися з Ільою, взяти попробувати, якщо вам підійде, зразу собі стати власником таких класних девайсиків. Все, всім дякую. Гарного дня.